Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Китай нарешті через рік російсько-української війни, ймовірно, визначився зі своєю позицією. Влада країни дедалі більше демонструє бажання обмежити співпрацю з Росією. Про це 24 каналу розповів Борис Тизенгаузен, політтехнолог. За його словами, Європа та США зможуть остаточно закріпити вибір Китаю стосовно стосунків із Росією. Борис Тизенгаузен наголосив, що Китай має виключно китайські інтереси в усіх питаннях. Повсякчас лунають заяви про зближення Китаю і Росії, зокрема про сумісні навчання та економічні проєкти. Китай вирішив сказати, що ми не тільки вашим, але й нашим. Ми з усіма товаришуємо, торгуємо, ні до кого сильно не прив'язується, зазначив політтехнолог. На його думку, Китай наразі намагається нівелювати. Борис Тизенгаузен додав, що все ж варто вірити американцям, які уважно стежать за Китаєм і тим, чи надає він Росії військову допомогу чи ні. Те, що там декілька мільйонів продали безпілотників, то тут треба розбиратися, що за безпілотники. Запчастини, були це безпілотники китайські чи якісь інші, повідомив політтехнолог. За його словами, теж доволі сумнівне питання щодо бронежилетів китайського виробництва, які опинилися на фронті. Треба дивитися, хто виробляв, хто купував, могли купувати через приватні компанії, припустив він. На думку Тизенгаузена, звісно, зараз ні про яку військову допомогу та постачання зброї Росії з китайського боку не мовиться. Політтехнолог також розказав, що Європа та США – це десь 45% китайського ринку. Натомість частка Росії доволі незначна. На його думку, це відкриває можливості перед американською та європейською спільнотою натискати на економічні важелі у відносинах із Китаєм. Залякувати Китай санкціями може тільки одна держава – це США, тому я думаю, що є що запропонувати, безумовно, зазначив він. Борис Тизенгаузен переконаний, що Китай вкрай зацікавлений в європейському ринку. Головна ж проблема полягає в тому, як зацікавити країну не підтримувати Росію, не стільки в економічній, а в політичній площині. На його думку, все ж можна розраховувати на позитивні заяви із Заходу. Проте не варто забувати, що східна дипломатія дуже підступна штука. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.